Саме ця студія обласного телеканалу дванадцятого листопада перетвориться на місце дуелі двох кандидатів у мери. Вони і розповідатимуть, чому потрібно поставити галочку біля їх прізвища. Допоки в студії тихо, робота закипить завтра.
Ми, як майбутній суспільний мовник, безумовно, найперше, хто зацікавлений в тому, щоб ці дебати відбулися, і максимально зусиль ми приділили для цих важких переговорів. Я радий, що обоє кандидатів, і Лисенко, і Єпіфанов, погодилися взяти участь. І це найперше важливо для сумчан, які, які ще вагаються.
Ну, про що можна говорити із кандидатами на посаду сумського міського голови? Звичайно, про е, справи обласного центру. Це і комунальне господарство, це і бюджет, це і розвиток міста, це, міста, це і е, кадри, і політика. І, звичайно, вони будуть ставити запитання один одному, а я думаю, їм є про що один одного спитати.
Поставити запитання кандидатам можете й ви. Для цього на нашій сторінці у Фейсбук потрібно опублікувати власне запитання. На цей час серед найпопулярніших.
Чи плануєте обраних депутатів від партії «Батьківщина» звільнити з посад директорів комунальних підприємств та управлінь міської ради? Яку команду ви бачите поряд із собою? Навіщо місту управління Ж К Г, якщо воно нічим не управляє?
І наразі серед двадцяти трьох є те, що сумчан цікавить найбільше.
Знание английского языка становится все более актуальным для госслужащих всех уровней в нашей стране. Продемонстрируйте, пожалуйста, ваше владение английским. Thank you.
Те питання, яке набере найбільшу кількість лайків, і поставлять у прямому ефірі дебатів. Тож не пропустіть обласний телеканал в четвер, дев'ятнадцята тридцять. Юлія Марковська, Сергій Мілевський. На часі новини.